Всім привіт! Сьогодні ми нарешті анонсуємо наш другий віртуальний турнір.
Оскільки в нас вже досить багато беїв, з яких можна зібрати збірки, <clears throat> кожну деталь буде отримувати той, хто перший пришле свою збірку з нею. Зауважте, деяких деталей у нас по декілька.
У суботу, двадцять сьомого липня, о десятій вечора ми починаємо приймати збірки у коментарях.
Так, все, що прийде раніше, не зараховано, у вас є три дні, щоб ви визначитися зі своїми збірками. Так буде чесно.
Якщо хочете, кидайте зразу декілька збірок. Якщо деталі першої були вже зайняті, ви отримаєте другу чи третю.
Щодо призів,
Їх, можливо, буде декілька, в залежності від кількості учасників. Приблизно по одному на кожні чотири учасники.
але не більше трьох.
Як і минулого разу, призи нові, оригіна- оригінальні беї Такара Томі з рандом бустерів.
Тільки, будь ласка, не присилайте збірки, якщо не хочете брати участь, бо минулого разу приз так і не забрали.
А зараз дивіться на деталі.
І думайте над збірками.
Бувайте!